Ти подивись, як я гарненько прибрала. А я ще піч помажу, розмалюю її усякими півниками, квіточками. Побачиш, як гарно буде. Ну чого ти мовчиш? Ну ти говори, смійся, шуткуй.
Ну, постривай, постривай, постривай. Щебетуха. Не даєш мені слово вимовить? О, сама балакаєш, не дивуєшся, як я мовчу. Постривай.
Ну.
Ти мій соловейчко.
Ой.
А, ти моя квіточка. Мій щебетунчик. Соловейчко, квіточка, щебетунчик.
Гнате, вгадай, що я тобі зараз скажу.
А?
Ні? Не вгадаєш?
Ну, а ти по чим знаєш?
Я Параску питала, а вона й сказала.
Глядиш, щоб син був, а?
Ти ж мій милий, чи тобі зо мною так весело, як мені з тобою?
О.
Не націлувалися ще?
А-а.
Може, вже пора й за роботу братись?
Я, мама, вже все зробила, подивіться.
А піч опросу стовпти.
А піч я зараз помажу.
А просу, мама, я і сам ставчу.
Балуй, балуй. Може, піч сам помажеш.
Мамо, а як піч помаже, то що?
А нічого про мене маж. І тісто міси, і обід сам вари.
Та не сердись, мама, на нього, то я винна. Я ні йому, ні вам нічого не дам зробити біля хати, я все зроблю сама.
Багато наробиш, як весь час будеш до чоловіка липнуть.
Та я вже не буду, мамо. От побачите, як я комин розмалюю.
О!
А малювати не треба, то примха.
Нехай малює. Краще для ока! Хіба воно вам завадить?
Слова не можна твоїй жінці сказати.
Угу.
Я її з'їм! Хоч в хаті не сиди.
Геть, матір укусив.
Не дратуй, нехай собі. Я їм раз у раз мовчу покорюсь, то вони подобрішають. Ну треба ж їм показати, що вони старші. Аби ти, серденько моє, завжди був до мене такий, як тепер, то тоді мені нічого не страшно. О, хочеш, я тобі півника намалюю? Зараз. Дивись. О, от. Бачиш, зараз буде півник. О.
Хіба це півник? Це голуб.
Ну, голуб, це ти. Я тебе намалювала. Ти мій голуб, а я твоя голубка. Зараз я голубку намалюю.
О, це я. Ось. Оце півник.
А отут будуть квіточки. Ти знаєш, я насію в городі рожі, маків, півників, чорнобривців. Боже, як я люблю всякі квітки. А ти любиш?
Люблю. Люблю!
Боже, як гарно, коли любиш і тебе люблять. Аж сльози від радощів на очі навертаються. От татко порадується за моє щастя, а вони боялися, совітували йти заміж в городі за шевця. А я візьму у татка грошей і в неділю відправлю молебствіє за Гната, за татка і за матір. Може, подобрішають.
Ну.
А? А я тобі щось гарне скажу.
Ну?
Батько, женуть бички і корову вже біля млина на тім боці.
Ну, то побіжимо йому назустріч.
А хати нема на кого покинуть.
Ти зоставайся, а я побіжу.
Софія. Софія. Голубенька моя. А, яка весела невдача. Не дає мені задуматися. Слава Богу за Варку. То бувала, Варка із голови не виходила, все перед очима стояла. А тепер байдуже. Недавно були з Варкою на роботі біля машини. До мене й не балакала, а з другими пустувала та сміялась, як несамовита. А потім сіла у клуні. Плакала, плакала. Тяжко так, що, боже мій. Я не витерпів, спитав, чому плаче. А вона глянула на мене, хутко витерла очі. Нічого не сказала і побігла до роботи.